Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Сестри, нарешті ми прокинулися.
Як же гарно навкруг: зелена травичка, яскраве сонце.
Наша галявина вся у квітах, а навколо галявини велетенські дерева. Який же чудовий цей світ.
Ой, дивіться, там в кінці галявини під деревом стоїть лава. Одна.
Бідна, їй, напевно, самотньо. Хто ж прийде сюди, в цей дальній куточок парку?
І зовсім мені не самотньо.
Ой, хто ти?
Я та сама лава, про яку ви щойно говорили.
А хіба лави вміють розмовляти?
А хіба квіти вміють розмовляти?
Дивовижно, так тобі, кажеш, не самотньо?
Зовсім не самотньо. Знаєте, свідком скількох історій я стала у цьому далекому куточку парку.
Як цікаво, розкажи щось.
Добре, розкажу одну з історій. Сідайте і слухайте. У перший день весни 3 роки назад до мене прийшли хлопчик з дівчинкою. З їх розмови я зрозуміла, що вони щойно познайомилися. Вони довго розмовляли, жартували і пізно ввечері пішли.
Оце і все?
Ні, це був тільки початок. З того дня, як вони часто зустрічалися тут. Їх дружба була безкорислива, щира.
Дружба — це так чудово.
Але одного разу дівчина прийшла сама. Вона плакала.
Вони що, посварилися?
Так, посварилися. Дівчина, коли плакала, казала сама собі, що ненароком образила хлопця і тепер про це дуже жалкує.
Але ж кожен може помилитися, треба вміти прощати.
Так то воно так, але вони вже не товаришували.
Як жаль, сумна твоя історія.
І ти більше їх не бачила? Вони не сумували один за одним?
Напевно, сумували.
А звідки ти знаєш?
Тому що в перший день весни, в день їх знайомства, кожен рік вони приходять сюди.
Вони помирилися?
Ні, не помирилися. Вони приходять сюди кожен в різний час. Хлопець ввечері, а дівчина вранці. Ой, дивіться, а ось і вона. Швидко вставайте. Де ви бачили, щоб квіти на лавах сиділи?
Милі квіти, ви, як завжди, розквітли в перший день весни. В цей день ми познайомилися.
Така гарна і така сумна. Мені її жаль.
Стривайте, Лава казала, що в цей день приходить сюди і хлопець. Якби ж вони зустрілися.
Але як? Він приходить ввечері.
Сестри, а давайте заколишимо її. Нехай поспить до вечора, доки не прийде хлопець. Так вони і зустрінуться, можливо, і помиряться.
Давайте.
Давайте.
Світ задрімав, тільки зорі тихо мигтять із небес. Нічка легка і прозора, сповнена мрій і чудес. Очка замкни і для тебе диво квітки зацвітуть, ніжні жар-птиці у Сяйво своє розіллють.
Як же тут гарно! Недарма ми так любили це місце. Квітки на вітерці голівками хитають. То вправо, то вліво, то вправо, то вліво.
Здається, заснула.
Заснула, заснула.
А ви молодці, будемо чекати. Дивіться, він прийшов швидко на галявину.
Ти прийшов? Вибач мене, будь ласка, я тебе образила, але я не хотіла.
Нічого, я вже все забув. І дуже сумував за тобою.
Я теж сумувала.
То ходімо, я пригощу тебе морозивом на честь нашого примирення. І давай більше не сваритися.
Я згодна. Ніколи.
У нас все вийшло.
Вони помирилися.
Молодці! Завдяки вам моя історія має щасливий і повчальний кінець.
Так, вона вчить нас прощати і цінувати дружбу.